Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Korol. У нас розпочався новий сезон звітів за другий квартал, коли публічні компанії звітують за результатами своєї операційно-господарської діяльності. У нас є декілька емітентів, яких ми регулярно оглядаємо, і сьогодні ми поговоримо про Southwest Airlines, тікер LUV, про нашого авіаперевізника лоукостера американського. Подивимось, як в нього справи і чому він не злітає. Отже, сьогодні огляд звіту за другий фінансовий квартал компанії Southwest Airlines. Що ж, одразу тоді до суті. Southwest – авіаперевізник, який не злітає. Не злітає вже дуже довгий час. Ви бачите, це в нас п'ятирічний графік. Насправді ми знаходимося недалеко від ціни дна ковіду, тобто коли взагалі вся авіагалузь просто лягла, оскільки ніхто не подорожував, ніхто не літав. І ось тоді ціна там падала до 22 доларів, зараз ми близько 26 доларів. І як бачите, після ковіду, коли багато покладалося надії на авіаперевізників, що зараз всі почнуть знову літати, подорожувати, ось цей буде синдром, коли люди захочуть нагнати упущені всі подорожі. І ось з піків 63 доларів з, по факту, 2021 року ми планомірно, постійно десь скочуємось і скочуємось. І компанія у одних аналітиків постійно викликає, ну, досить оптимістичні прогнози, а деякі дивляться на Southwest як на перевізника, у якого ще дуже багато проблем. Ми про них вже говорили і у всіх попередніх оглядах, але тим не менше, сьогодні ми оглянемо, як справи саме по другому кварталу, все ж таки, чи залишається там перспектива злетіти, що роблю я при поточній ціні. Ну, власне, ось про це все і поговоримо. Якщо ми подивимося менший таймфрейм за один рік, ну, знову ж таки, ми бачимо, що ми вже там сягали дна, знову ж таки, 22 доларів в січні 23-го року, потім ми непогано наче відновилися, сягнули 34, ну і ось зараз ось починаючи, от як впали там в березні, от з березня 24-го року, і ось знаходимося в цій незрозумілій позиції, знову зараз десь падаємо, хоча все ж таки по другому кварталу, що стосується чистого прибутку на акцію, показники перевершили <clears throat> очікування аналітиків, і замість 51 центу чистого прибутку на акцію, чистий прибуток склав 58 центів на акцію. Але це все одно не допомогло компанії, як бачимо, вона все ж таки зловила чергове падіння і там з 28 впала до 26. Розпочнемо з вами з того, що оглянемо, як завжди, P&L, Profit and Loss Statement, подивимося на баланс, ну і, звичайно ж, на транскрипцію дзвінка менеджменту компанії із акціонерами, як взагалі Головний керівник компанії Боб Джордан розглядає перспективи, з якими труднощами вони склалися. Ну і подивимось на всю, так скажімо, внутрішню кухню даного емітента. Отже, фінансовий звіт за другий квартал 2024 року. Одразу переходимо з вами до нашого звіту по P&L. Що ми бачимо? Значить, у нас зліва результати за 3 місяці, тобто конкретно за другий квартал, і порівняння другого кварталу 2023 року та другого кварталу 2024 року, і півріччя. Півріччя, як себе компанія показала в 2023 і в 2024. Ну і відповідно порівняння, куди рухається компанія ось на цих проміжках часу за півроку і конкретно по другому кварталу. Ну, що ми бачимо одразу, якщо ми поговоримо про тотальну виручку. Виручка все ж таки зросла як за півріччя на 7,4%, складала 12 мільярдів 743 мільйони у першому півріччі 2023 року, і в поточному півріччі 2024 року 13 мільярдів 683 мільйони. Тобто бачимо зростання на 7,4%. І так само квартальне в цілому зростання, якщо порівнюємо другий квартал 23 і 24, зростання на 4,5% з 7 мільярдів до 7,3 мільярдів. Тобто наче непогано, виручка зростає. Але далі в нас зовсім по-іншому картина розкривається, коли ми з вами оцінюємо операційні витрати. І тут буквально як просто за 3 місяці, тобто за другий квартал, так і за півріччя зросло буквально все. Тобто компанія суттєві несе витрати і дуже багато, власне, виручки з'їздає саме цей блок операційних витрат. Ну і ми тут бачимо, наприклад, там заробітні плати, премії, бонуси на 7,6% по другому кварталу і на 12,8%, якщо ми порівнюємо півріччя 23-го і півріччя 24-го року. Звичайно, кости на паливо, на паливно-мастильні матеріали на 14% квартал до кварталу, якщо порівнюємо другий квартал 23-го і другий квартал 24-го, і на 6,1%, якщо порівнюємо півріччями. Ремонтні там запасні частини, все, що потребує обслуговування літаків, на 29,2% за квартал і на 39% за півріччя. Тобто тут шалене. Знову ж таки, аеропортні всі збори так само зросли. 11,3% квартал до кварталу, 12,5% півріччя до півріччя. Амортизація, зносна амортизація так само зросла і інші операційні витрати ще тут на 14,3% квартал до кварталу та на 10,5% півріччя до півріччя. Ну і сумарно операційні витрати ми бачимо квартал до кварталу зросли на 11,4% З 6,2 мільярди до 6,9 мільярдів, якщо порівняти другий квартал 23-го і другий квартал 24-го. Ну і відповідно перше півріччя 23-го і перше півріччя 24-го року на 11,8% зросли сумарно всі операційні витрати з 12,2 мільярдів до 13,6 мільярдів. Ну і власне ось ми і бачимо з вами, наша була виручка наче й непогано і зросла на 4,5%, а по факту операційний прибуток в нас знизився на 49,9%, на 50% з 795 мільйонів операційного прибутку до 398 мільйонів операційного прибутку, якщо ми беремо другий квартал 23-го, другий квартал 24-го року. Ну і звичайно, коли в нас так сильно нашу всю виручку з'їдають операційні витрати, ну в нас і мало що лишається вже врешті-решт для чистого прибутку. Все ж таки він лишається, але все одно скорочення на 46,3%. Тобто, якщо чистий прибуток склав у 23-му році 683 мільйони, то чистий прибуток за другий квартал 24-го року у порівнянні з другим кварталом 2023 року склав 367 мільйонів і впав на 46,3% відповідно. І чистий прибуток на акцію склав 58 центів. Якщо порівнювати за попередній квартал 2023 року, другий квартал 2023 року, який складав 1 долар 8 центів. Ну і, власне, у нас те саме так падіння на 46,3%. Тобто, з одного боку, звичайно, в нас ми говоримо про те, що навіть ці результати перевищили очікування, тому що прогнозували взагалі, що буде 51 цент, все ж таки вийшло 58 центів на акцію чистого прибутку, але тим не менше і дана картина, ну, виглядає не дуже. І тут, якщо ви переглянете всі наші попередні випуски, коли ми аналізували попередні квартальні звіти, звичайно, у Southwest там була проблема за проблемою. То вони не впоралися з різдвяними святами, і в них там обвалилися просто на них шквал негативних відгуків від пасажирів, тому що на новорічні свята, по суті, всі рейси Southwest затримали пасажирів на декілька днів, і, власне, всі новорічні свята для всіх мандрівників, хто подорожував, щоб відсвяткувати, хто на просто відпочинок, хто відвідати родичів, там на 3 дні в них просто зіпсувалася вся відпустка, і там просто наслідки цього були, розгрібали ще наступні два квартали. Потім зрозуміло, що ми з вами казали, що як американський лоукостер, 100% флоту Southwest – це Boeing. І минулого кварталу якраз керівництво звітувало, що у зв'язку з усіма тими проблемами, з якими зіштовхнувся Boeing, з неможливістю вчасно поставити нові літаки, з проблемами літаків, які не можуть отримати ліцензію від льотної комісії, Через це пасажиромісткість флоту Southwest не може нормально прогнозувати і не може нормально забезпечити прогнози по майбутньому кількістю проданих квитків, тому що не знає, яким власне флотом буде оперувати, чи зможе Boeing відремонтувати діючі там літаки, які треба ремонтувати. Частину з них Southwest хотіли списати і замінити на нові, але виходить, що треба було продовжити по факту життя старих літаків, оскільки з новими сама компанія Boeing не справляється, щоб поставити Southwest вже проплачені нові літаки. Тобто ось такий поєднаний бізнес, така важка галузь, як авіагалузь, одні від одних залежать, і тому Southwest повною ложкою, скажімо так, їсть все, що пов'язано з Boeing. Ну і, звичайно, давайте проглянемо з вами ще баланс, що в нас з поточними активами, поточними зобов'язаннями. Ну, тут попередньо я вже проглянув, теж не все добре. Ну, на що ми дивимося, да, завжди? На Total Current Assets, на поточні активи. Тобто це ті активи, які можна буде конвертувати в готівку в найближчі 12 місяців. Ми бачимо, що станом на 30 липня 2024 року, згідно балансової відомості, поточні активи складали 12 мільярдів 751 мільйон. А якщо ми поглянемо на поточні зобов'язання, тобто це ті зобов'язання, які якраз треба буде виконати протягом найближчих 12 місяців, складає 14 мільярдів 113 мільйонів. Тобто ми бачимо, що поточні зобов'язання нормально так перевищують поточні активи. А отже, ось цю різницю, цю дельту десь компанії треба буде взяти, аби покрити свої поточні зобов'язання. Ну і тут одразу питання, чому вони настільки зросли. І ми бачимо, що в нас, ну, є, да, розбивка поточних зобов'язань, щось з чого складається, і в нас тут, ну, одразу так в око впадає ось це, там 29 мільйонів і 2 мільярди 931 мільйони. Ми бачимо, що це настання строку по виплаті по борговим своїм паперам, по обслуговуванню свого боргу, який був емітований Southwest. Тобто тут, скоріше за все, вже підходить час для сплати по випущеним емітованим раніше бондам, корпоративним бондам Southwest. Ми бачимо, що тут 2,9 мільярдів. Ну і ось цей gap, ось ця різниця між 23 і 24 роком. Відповідно, з 12,2 мільярдів одразу ми стрибнули на 14,1 мільярд. Звичайно, така велика компанія там з понад ніж 60-річною історією впорається з цим. Це не одна компанія, яка взагалі зіштовхувалася, але треба буде брати десь ці додаткові активи, аби перекрити зобов'язання, тому баланс виглядає, ну, так собі з цієї точки зору. Але давайте подивимось на транскрипцію дзвінка керівництва компанії із акціонерами, як Боб Джордан, CEO компанії, бачить поточну ситуацію, взагалі, що про це він думає. І в нас, власне, 25 липня відбулося зустріч з акціонерами, де прозвітували про наступне. Одразу, що стосується виручки, тобто виручка на одне, ну, умовно, на один юнит, на одне пасажиромісце за квартал впала на 3,8%, якщо ми говоримо рік до року. І тут компанія це пояснює переходом на використання нової системи O&D-based Revenue Management System. Якщо коротко, то він це пояснює так, що ми її тільки налаштовуємо, ми тільки починаємо оперувати ось цією новою системою. І головна проблема в другому кварталі, з якою ми зіштовхнулися вже як пост-аналіз, це те, що ми продали за дуже багато місць на піковий літній сезон занадто рано. Ну, і я так розумію, занадто рано і не по тим цінам, по яким можна було б їх продати пізніше. Тобто ми отримали менше виручки, аніж могли б, через те, що наша система порахувала і дала на продаж заздалегідь на літній період за багато місць, які продала по умовно там якимось пільговим цінам. А можна було продати дорожче і отримати виручку дорожче. Тому ми продовжуємо ну, аналізувати, адаптуватися до цієї нової менеджмент-системи, і в довгостроковій перспективі ми зможемо вже налагодити там всі реперні точки, щоб вона працювала як треба, і ми отримували максимум з кожного там юніт місця. А от вже якщо ми говоримо про плани на майбутнє, то тут дійсно, як для Southwest, є прям стратегічна зміна. Боб Джордан говорить про те, що вони довго аналізували ринок, і для них вже станом на зараз стає зрозумілим, що їх модель, хто перший зайшов в салон літака, те крісло людина й може зайняти, тобто в них була open seating model, тобто не було конкретно алоційовано за пасажиром конкретне місце, тобто в посадковому квитку не було вказано, що там людина X може сісти на місце Y. Відповідно, просто всі розсідалися по салону, хто як хотів, хто як встиг, але зараз вони приходять до того, що ця модель і ця їх концепція, якою вони оперували там вже 5 десятків років, зараз вона вже не працює. І вони будуть переходити на завчасно визначені місця для пасажирів, тобто пасажири зможуть обрати, де вони хочуть сидіти. Посередині, біля ілюмінатора, біля проходу, там де більше місця, менше місце. І насправді Тут зазначається, що це була і наша фішка довгий час. Тобто ми такі лоукостери, які швидко роблять посадку пасажирів, немає ось цього там довгого чекін процесу, вибору квитків, швидко забігли, швидко розсіли, швидко злетіли, швидко полетіли. Але зараз все ж таки приходять до того, що там вони провели безліч досліджень, і їх дослідження показують, що 80% поточних пасажирів хочуть, щоб в них були конкретно визначені місця, а 86% потенційних клієнтів, пасажирів хочуть, щоб в них були ну, заздалегідь зрозумілі місця. Тому, власне, вже керуючись ось цими всіма дослідженнями, які вони провели, Southwest приходить до того, що вони по факту змінюють взагалі свою модель, концепцію і будуть такі ж самі, як і інші авіаперевізники. Delta, American, United і тому подібне. Окрім цього, вони зараз розробляють, ну не скажу заново, але вони намагаються максимально систематизувати весь процес посадки пасажирів на літак. Тут зазначається, що вони проводили як реально, ну, живі посадкові тести, так і провели на різного роду симуляторах понад 8 мільйонів різних спроб для того, аби відтестувати найоптимальнішу модель ось процесу посадки на літак. Тобто вони хочуть врахувати всі можливі варіації різних клієнтів, багатодітних, людей похилого віку, вже мандрівників з досвідом, мандрівники, які вперше взагалі ступають на трап літака, ті, які там літають групами. Тобто вони хочуть врахувати по факту всі варіації їх пасажирів, щоб для кожного зробити процес посадки максимально швидкий. Тобто, знову ж таки, навіть незважаючи на те, що буде конкретно там алокація по місцях, щоб все одно весь процес, як ви приїхали в аеропорт до моменту, вже коли ви в літаку і злітаєте, займав мінімально часу, і це не перетворювалося в якийсь певний там стресовий період, коли ви думаєте, о ні, зараз там 2 години в аеропорту, поки чекіни, поки посадка, поки зльоти. Тобто вони будуть намагатися також відпрацювати всі можливі моделі, аби все одно залишатися там номер один з точки зору споживчого або користувацького досвіду для своїх пасажирів, що там вони прям number one за процесом ось цим онбордінгу. І щоб завершити якби комплексно весь цей процес, вони також замінять місця, замінять самі крісла в своїх літаках на крісла від компанії Recaro. Я думаю, ті з вас, хто дивився «Форсаж», або ті, хто з вас ну там, ми особливо там хлопці, хто полюбляє там автогонки, Recaro — це відповідні, да, крісла такі, коли ви сідаєте, як в кокпіт боліда, де там у вас суперфіксація, бокова підтримка, навіть там голова нікуди не дінеться. Тобто, щоб максимально зробити зручним сам момент перельоту, тому планується, що вони змінять це на сидіння Recaro. Я, звичайно, подивився на різні крісла від Recaro саме для авіалітаків, знайшов там від ультралюксових, ну, до більш простих. Цікаво буде, якою буде ця заміна. Звичайно, навряд чи це буде <laughs> такий салон для там американського лоукостера, але тим не менше, так само, да, вони планують і повністю змінити ці сидіння, але це дуже також, по-перше, затратна частина, і вони це розуміють. Плюс навіть для того, аби перемонтувати старі крісла на нові, на це потрібна сертифікація від, знову ж таки, льотної комісії, тому це також займе час. Ну і треба розуміти, що зараз в них флот складає біля 800 літаків, а тому замінити старі на нові сидіння буде досить складно, але вони, це, знову ж таки, їх довгострокова стратегія, аби зробити ось цей досвід польоту від посадки до самого перельоту. І сам факт польоту в комфортному сидінні максимальний. Тобто вони зроблять все, аби завойовувати, да, клієнтський 5 зірочок і повернути собі певні лідируючі позиції в своїй ніші. І наостанок, які плануються нововведення, це окремо впровадження графіку Red Eye польотів. Red Eye польоти – це нічні польоти, коли ви по факту прилітаєте, там, приходите в аеропорт, у вас посадка вже на заході сонця, і на світанку ви прилітаєте. Тобто, щоб максимально зробити продуктивним польот, особливо там, можливо, для бізнес-людей, або щоб у пасажирів був повний день перед вилітом і, відповідно, повний день після прильоту вже. Зокрема, планується також окремі зробити графіки для нічних польотів. Тобто, знову ж таки, ми бачимо все для ось цього позитивного клієнтського досвіду і для того, щоб стати максимально привабливою, виграти ось цю саме конкуренцію за клієнта у інших своїх конкурентів, авіаперевізників. Ну, на першому плані, звичайно, та ж Дельта. Ну, це що стосується по апдейтам. В цілому мені, звичайно, подобається, коли в нас, ну, керівництво настільки думає, що робити, як робити, аби далі залишатися не тільки на плаву, але й все ж таки виправдовуватись в очах акціонерів. Але якщо ми, звичайно, подивимось на поточний стан, як до Southwest відносяться там різні ті ж сайти-агрегатори, які визначають і справедливу поточну ринкову ціну по відношенню до справедливої вартості, то навіть за оцінками Simply Wall Street поточна ціна в $26 на 138% перевищує справедливу вартість, яка, на думку На думку аналітиків, по DCF-моделі має складати біля 11 доларів. Ну, тут мені важко сказати. В цілому, звичайно, ми також аналізуємо прогнози по виручці, тобто за рахунок чого компанія в майбутньому буде зростати. Ну, але так попередньо, по прогнозам, ось, власне, цей пік такого, ну, падіння ми маємо якраз завершити в кінці 2024 року. І далі у нас така більш-менш непогана траєкторія, виручка буде зростати, разом із виручкою буде зростати прибуток. Але, звичайно, ми бачимо, що з точки зору ефективності, да, або маржинальності бізнесу, ну, це не IT-компанія. При поточних показниках валовий прибуток складає, або валова маржа складає 14%, операційна взагалі від'ємна, маржа чистого прибутку, ну, там біля 0,4%, тобто на 100 доларів виручки, там умовні 40 центів чистого прибутку. Звичайно, P/E, правда, на майбутній виглядає досить непогано і має зменшитись з 223 до 20. І знову ж таки це співставляють з тим, що має все ж таки зрости чистий прибуток на акцію, який має наступного року все ж таки там скласти 1 долар 30 центів, що, напевно, буде непогано. Тому, можливо, ну, по цій ціні компанія, ну, особисто для мене, враховуючи, що вона вже є в портфелі, я точно нікого не агітую, тут на ваш власний розсуд і оцінку провести аналіз даного емітента, але ось ця умовна ціна біля там 25-26, там майже на дні свого ковіду і там по ціні ще 2014 року, ну, для мене в якійсь частині виглядає досить цікаво, якщо вони впораються з усіма всіма цими реформаційними або там трансформаційними процесами і стануть все ж таки на правильний такий revenue і на profit margin track. І тому з цієї точки зору цікаво. Єдине, що для мене не зрозуміло, чому Southwest один із перших авіаперевізників, який відновив дивідендну політику, і вони насправді сплачують досить багато дивідендами, тобто там понад там 2,5% сплачувати дивідендами при таких, умовно кажучи, не найкращих P&L показниках і враховуючи баланс, ну але тим не менше, таким чином вони якби повернулися на цей дивідендний шлях і хоча б так ну, намагаються, напевно, задовольнити своїх акціонерів, хоча, знову ж таки, толку від тих дивідендів при такій ситуації. Тому далі буду спостерігати за цим авіаперевізником. Для мене все ж таки, якщо зараз оцінювати, більш цікаво, напевно, виглядає Delta Airlines, вона так в цілому якось виглядає більш цікавішою. І якщо ми говоримо про співвідношення поточної ринкової ціни до справедливої вартості, вона плюс-мінус десь в коридорі по DCF-моделі, тобто вона коштує плюс-мінус свої гроші, виглядає більш стабільно.
І більш надійно. Да? І в цілому, я думаю, така не так за нею хвилюєшся, як по відношенню до Southwest. Але тим не менше, будемо спостерігати далі за нашим авіаперевізником Southwest Airlines. Як ми бачимо, квартали проходять дуже швидко. Подивимося там на результати третього кварталу і вже результати за весь фінансовий 24 рік. Я трохи докупив по цій ціні біля 26 доларів. Буду далі спостерігати. Це все, що стосується, ну, там, наприклад, того, що роблю я, але знову ж таки, не інвестиційна порада. Десь так, друзі, ось таким був сьогоднішній випуск огляд. Якщо вам такі випуски подобаються, не забудьте ставити лайки та коментувати. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось в новому випуску. До зустрічі!